Пройшли дні, і непомітно минули літа, залишивши після себе одні згадки про давнє гуцульське життя високо в горах. Згадки про тих гуцулів, які в давньому минулому проживали високо в горах, посеред старих лісів, у своїх невеликих дерев'яних хатинках. Ця невеличка гуцульська хатинка, збудована із старої кремезної смереки, по сьогодні збереглася на менчиських подинках, покриті духмяними травами та різноманітними пишними квітами. Саме такі одинокі, покинуті хатинки високо в горах є згадками про наших давніх гуцулів-горян. Вони зберігають в собі багату та різноманітну історію життя гуцульської родини, їхній запах та сліди. Сьогодні дуже важко уявити, як в давньому минулому окремі гуцульські родини могли проживати так високо в горах протягом всього року.
Але мало хто знає, що давні гуцули-горяни були тісно поєднані із матінкою природою, щоразу отримуючи від неї необхідну енергію для свого життя. Окремі знатні гуцули вміли спілкуватися із природою, отримувати від неї необхідні поради та лікувати свою душу. До міста чи села вони спускалися не так часто, і то по необхідності. В давньому минулому мати таку хатинку високо в горах було великою розкішшю та благістю, а сьогодні це є соромом для сучасного покоління. Вважається, що чим більший будинок, тим розкішне життя і безмежне щастя. Але це життя є набагато коротшим за життя наших давніх гуцулів-горян, які до останніх своїх днів проживали в таких маленьких та затишних будинках. Літом вона поринала у високі трави та пишні квіти, а зимою у глибокі сніги, над якими клубочився синій дим. А наближаючись до неї, ти відчуваєш запах овець та корів, які були в хліві. Ці невеличкі гуцульські хатинці до недавнього часу проживала родина з Рахова Ярняки. Тут вони проживали протягом всього року, а після їхньої смерті ця хатинка залишилася покинутою. А через 10 років буде навіть важко уявити, що тут колись проживала гуцульська родина. Роки непомітно минають, старі гуцули помирають, а їхні хатинки, що були збудовані не так легко, залишилися згадками для молодого покоління. І сьогодні такі хатинки стали перехрестям двох світів – минулого і сучасного.